Дивіться, друзі, одразу от ми вийшли з будиночку. Це у нас Ador, і тут муніципальний басейн. Тобто одразу поруч ми можемо собі покупатися. Дивіться, якась спортивна площадка. Тобто дуже класне місце розташування. Тобто, дивіться, тут для дітей все, можна зайнятися спортом, все що завгодно, і одразу для дорослих кафе. Тобто дуже гарне місце розташування. В Адорі поїхали. Значить, тут така спальня, тут величезний хлам, тобто люди трошечки не прибирали, просто зберігають тут свої речі. Потрібно, звичайно, тут ремонт. Так, от дивіться, така спальня. Тобто дуже багато зайвих речей, вони створюють, знаєте, такий момент безладу. Але це квартира, ну тобто будинок, ви повинні розуміти, до реформації. Тобто тут потрібен ремонт. Тут три спальні і два санвузли. Ось такий тут у нас санвузол. Рухаємося далі. Ну, бачите, ще одна спальня. Значить, що я вам скажу? Місця багато, місця багато, так? Але потрібно просто це все поприбирати і все. Тут ще ось така спальня. Тут у нас віконечко переходить на таку в них вітальню. Зараз я вам покажу. Але поки що навпроти ми подивимося кухню. Ось така кухня. Досить таки, як на мене, простора. І тут ще є такий міні-господарчий блок, де вони теж зберігають всякі свої речі. Тут в нас загальне вітальня, бачите, тут камін. Тобто можна, можна зробити дуже класну тут камінну зону, дати більше підсвіточки тут і відреставрувати його, і тут просто буде шикарна зона, як на мене, просто супер. Тут ще є, бачите, такі гарні тури меблі, вони тут ще зберігають. Тут якісь такі елементи декору, трішечки старого. Рухаємося далі. Тут у нас ще один санвузол. Потребує, потребує ця квартира ремонту, ось самі бачите, тобто в якому вона стані. Це містечко Ador, тобто тут п'ять хвилин, чи можливо сім від Гандії, тобто, ну, клас. Подивіться, тут яка величезна тераса. Тобто дуже велика тераса, тут їх дві, це виходить одна. Дивіться, тут ще місце. Просто дивіться, скільки величезне місце. Просто це все забираємо і робимо тут, я не знаю, ну, чилаут-зону, все, що ви захочете, тут можна поставити. Дуже багато місця. Зараз ми, друзі, піднялись на другий поверх. Тобто ми бачили тільки що терасу на першому поверсі і таке ж саме місце на другому. Тобто, ну ви уявляєте, скільки місця. Місця просто нереально.
І тут теж ось така невеличка тераса. Ось так вона виглядає, можна шашлики поджарити і тому подібне.